Виконуємо номер тисяча сімсот шістнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Усно. Виконай дію. Завдання перше – дві цілих дев'ять десятих додати п'ять цілих вісім десятих. Завдання друге – дві цілих сім десятих додати три цілих шістдесят одну соту. Завдання третє – один відняти нуль цілих вісім десятих. Завдання четверте – п'ять відняти нуль цілих двадцять три сотих. Завдання п'яте – нуль цілих одна тисячна помножити на тридцять сім. І завдання шосте – три цілих шість десятих поділити на нуль цілих шість десятих. Приступаємо до виконання. дві цілих дев'ять десятих додати п'ять цілих вісім десятих буде вісім цілих сім десятих. дві цілих сім десятих додати три цілих шістдесят одну соту буде шість цілих тридцять одна сота. один відняти нуль цілих вісім десятих буде нуль цілих дві десятих. п'ять відняти нуль цілих двадцять три сотих буде чотири цілих сімдесят сім сотих. нуль цілих одна тисячна помножити на тридцять сім, переносимо кому на три знаки вліво. Маємо нуль цілих тридцять сім тисячних. три цілих шість десятих поділити на нуль цілих шість десятих. Перенесемо кому на один знак, у нас в дільнику один знак після коми, тому тридцять шість поділимо на шість, це маємо шість. Ми виконали дії. Номер тисяча сімсот шістнадцять виконано.